Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні ми з вами поговоримо, як репетиторка святкує день народження. Говоримо про мене і про вчорашній день. Вчора у мене був день народження. Якщо вам цікаво, як репетитори, принаймні я, поводяться у день народження у професійній площині, то тоді, будь ласка, вам сюди. А у нас з вами сто сімдесят сьома серія серіалу «Життя репетиторки». Це я підглядаю, коли туди дивлюсь. Там у мене дати, а там у мене розклад. І я дуже часто туди дивлюся. Середа, шосте серпня. Отож, що було вчора? Що я вчора робила як репетиторка? Я сама визначаю свій робочий графік, і тому на вчора я скасувала вечірнє заняття. Воно в мене було одне з шостої до сьомої. І якраз у цей період мали прийти до мене гості, сусідка до мене приходила. І ми планували, що саме тоді ми розпочнемо святкувати, тому що я не люблю засиджуватися допізна, а люблю зранку прокидатися і працювати, що зараз і роблю. Бо я знала, що в середу в мене ранкові уроки, не хотіла їх скасовувати, середа у мене насичена, багато уроків, тому я вирішила, що я зроблю собі полегшений день, і полегшеним він був, тому що я перенесла вечірній урок на ранок і зробила собі, у мене так і є, навантаження чотири робочих години, а я зробила три з половиною. Думаю, подарую собі півгодиночки і не писала конспекти уроків на сьогодні. Сьогодні попрацюю із ними, я встигну, тому що ранкові уроки у мене написані, а вечірні якраз у мене я напишу сьогодні обід. Тому просто сьогодні довше попрацюю на трошки, на півгодинки з хвостиком. Потім я розпочала робочий день на десять хвилин пізніше, перевіряла месенджери і дивилася, хто мені що написав. Замість поточних справ, хто не здав домашнє завдання, я отримала привітання від батьків, теж їм подякувала. Замість домашнє завдання я перевірила, як завжди. Потім, як завжди, сіла, записала відео. Обожнюю записувати відео, це останнім часом моє хобі. На YouTube я маю на увазі ось ці розмовні відео, тому записала це відео з задоволенням, не поспішаючи. До уроків у мене ще був час, і потім я е, записала коротесеньке відео якраз про день народження, був інфопривід, і дуже часто помилки я бачу е, у привітаннях саме з днем народження. І мої діти е, іще докинули мені дві помилки, тому що писали теж учні, я маю на увазі, і вітали мене з днем народження, і е, написали мені з днем народженням. Це та помилка, яку я е, часто про яку розповідаю у відео, і написали мені з днем і народження з великих літер, все з великих літер. І ось коли дітки мені надсилають привітання, це і восьме березня, і Новий рік, то автоматично мій мозок, на жаль, фіксує помилки у їхньому привітанні, але потім я перемикаюся на той зміст, який вони пишуть, і тоді вже тепло заливає мою душу. От. І попрацювала я так швиденько, організовано, я не розтягувала роботу, я її всю зібрала докупи. І три з половиною годинки зранку попрацювала, була вільна. Але як репетитор я приймала привітання у різних соцмережах від м, різних людей. Дуже приємно, що мене вітали і батьки діток, які зараз у мене навчаються, і батьки діток, які навчалися у мене раніше, і учні, що зараз на канікулах, а потім вийдуть і будуть зі мною працювати. І також учні, які завершили вже навчання, і оце от дуже приємно, коли вже минуло рік, два, три від того, як дітки завершили навчання, і вони тебе вітають і дякують, і дякують за те, що я колись їх навчила, особливо, якщо от вони мріяли про якусь спеціальність, і я стала тим місточком, який дозволяє здобувати цю освіту. Дуже приємно і от, ну не знаю, прямо от купалася я от в цих привітаннях, мені так було чудово і приємно, і видно було, що люди намагаються якось, от, ну, зрозуміло, що всі бажають там миру, щастя, але майже в кожному привітанні або красива картинка якась, видно, що добирали, або якісь красиві слова. Деякі привітання я от навіть милувалася як мовник, тому що вони були дуже красивими, хоча і не віршованими, не римованими. Тобто от я бачила, що людина пише від себе, але от насправді красиво пише, дуже гарно. І від діток вони не так красиво, але вони так щиро бажають, і так от просто і легко от бажають то щастя, то щоб гарні учні в мене були, то щоб у мене весь час були творчі ідеї для того, щоб я їх втілювала. Теж надзвичайно приємно. Окремі батьки, за що йому окрема подяка, теж подарували мені, так би мовити, цукерочки, або шоколадочки, або каву, або іще якісь приємні сюрпризи, перерахували мені кошти на картку і Таким чином я ще й отримала цього року несподіваний бонус. Буває таке, що на свята батьки перераховують мені певні кошти. Це буває і на Новий рік інколи, і на восьме березня буває, і буває на день народження. Не сказати, що я цього чекаю, якось от ніколи не чекаю, але це трапляється також у моєму репетиторському житті, і це теж надзвичайно приємно. Ніколи я не вимагала або якось не підводила батьків до думки, що мені ще окремо треба якось віддячувати, навіть словами. Але дуже приємно, коли таке стається. І я дивлюсь, що, <laughs> ви знаєте, що далі працюю, то більше таких от приємних сюрпризів на моєму шляху трапляється. І я вдячна Всесвіту за те, що він навколо мене збирає теплі, теплих людей, які і пам'ятають те, ну, мою допомогу крізь роки, і дітки, які підтримують зі мною дружні стосунки після того, як вони вже понавчалися. Тобто, по суті, їм від мене нічого вже не потрібно, але от ми з ними настільки добре здружилися, що ми й далі дружимо. І це дуже приємно. Дуже приємно, коли я бачу нетривіальні привітання, коли я от бачу, що батьки не просто от, ай, у репетиторки день народження, треба написати. Ні, вони підходять до цього якраз із розумінням і з бажанням мене порадувати. І видно, що вони добирали слова, або добирали картиночки, або, знаючи мене, бажають і зичать мені саме того, що мені треба. Надзвичайно приємно, і ось та турбота, та от те тепло людське, ті приємні сюрпризики. Я от збираю, збираю, збираю цей день, якось їх так у собі зберігаю, накопичую, і я знаю, що впродовж потім навчального року, та й зараз впродовж навчання з дітками, я ці сюрпризики буду віддавати, потім поступово буду давати їх. Уже, бачите, відволікаюся, таймер спрацював, і спрацював другий таймер на телефоні, це означає, що залишилося десять хвилин до ранкового уроку. І сьогодні в мене, незважаючи на те, що вчора в мене було трохи посиденьок, але я намагаюся все одно лягати вчасно спати і не люблю алкоголь, через те сьогодні, як бачите, в строю працюю, ранкові уроки і біжу на них. Ось таким чудовим був мій вчорашній день. Якщо ви мене дивитеся і вітали мене вчора, я вам дуже вдячна. І тепер я як акумулятор набралася цієї теплої і гарної енергії і буду поступово вам її віддавати.
Навіть уже завтра. Зустрінемося завтра, поговоримо ще. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада і люблю вас.